Дев'ятого тролейбусного маршруту більше не буде. Таке рішення прийняли під час засідання виконавчого комітету.
Тому ми пропонуємо дев'ятий виключити з переліка, поясню в зв'язку з чим. Е, Тому що на даному е, маршруті використовується шість тролейбусів з автономним ходом, і інтервал між ними десять хвилин. Получається, що вони через кожний е, з інтервалом десять хвилин перетинають е, залізничний переїзд е, врегульований, і це е, по безпеках е, він не відповідає, е, він не відповідає вимогам безпеки.
За вісім рішення прийнято.
Відтак, дев'ятий тролейбус, завдяки якому пільговики могли дістатися з Гравітону до Соборної площі, не курсуватиме. Натомість цим шляхом чернівчан возитиме дев'ятий автобус, вартість якого з п'ятнадцятого серпня становитиме чотирнадцять гривень.